За доказовою базою Служби безпеки України по 15 років ув'язнення з конфіскацією майна отримала агентурна пара ФСБ, яку затримали у квітні 2024 року у Шосткинському районі Сумщини.
Як встановило розслідування, зловмисниками є чоловік та його дружина, котрі на замовлення окупантів наводили по регіону російські реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Основними цілями ворога були підрозділи Сил оборони, які захищають північно-східні рубежі України. За даними слідства, спочатку ФСБ через Telegram-канал завербувала 63-річну жінку, яка потім залучила до співпраці з рашистами свого 68-річного чоловіка, що поділяв її прокремлівські погляди. Встановлено, як зрадники на власному авто об'їжджали прикордоння Сумщини, де відслідковували позиції українських захисників та звітували куратору з РФ. Також чоловік у спілкуванні з оточуючими виправдовував збройну агресію РФ та закликав, щоб українці склали зброю перед рашистами. Співробітники Служби безпеки затримали агентів на гарячому, коли вони виїхали на нову розвідвилазку. Тоді у них вилучили смартфони з позначеними геолокаціями Сил оборони на Google-картах та контактами з куратором від ФСБ. За матеріалами контррозвідки та слідчих Служби безпеки суд визнав обох зловмисників винними у державній зраді, вчиненій за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Фігуранта чоловіка додатково визнано винним у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії РФ проти України та глорифікації її учасників.
СБУ вкотре наголошує, ніхто не уникне законного покарання за воєнні злочини та посягання на територіальну цілісність і суверенітет України.